Ти думаєш, що сон – це відпочинок, а тепер уяви, що це єдине місце, де ти повністю беззахисний. Поки ти спиш, твій мозок переписує пам'ять, формує страхи, змінює бажання і зшиває нову версію тебе. Але тепер питання інше. А раптом не тільки ти це робиш? Сьогодні в лабораторіях навчилися викликати конкретні сни, впливати на емоції уві сні, залишати сліди у підсвідомості, працювати з пам'яттю, поки ти навіть не в курсі. І найбільша ілюзія, що це все для здоров'я. Бо там, де є гроші, контроль, реклама, політика, з'являється інтерес до твого мозку. Твій сон – це остання територія, яку ще не приватизували. Поки що. Бо як тільки люди влізли в твій телефон, вони захочуть залізти глибше. У голову, у сни, у тебе. Я покажу, де закінчується наука і починається контроль.